Десь далеко серед засніжених пагорбів є містечко, яке не знайдеш у Google Maps. Затишне, воно виглядає як звичайне зимове диво, але хіба знаєш, що приховано за цими вогниками? Колись тут оселилися ельфи, ті самі, що творили магію Різдва, але вони покинули Санту, бо дрони й роботи забрали їхню роботу. Тепер у Затишному тихо, поки щось йде не так.
Герої нашої історії.
Грицько, айтішник. Марта, дизайнерка. Макс кур'єр. Леся, організаторка. двадцять сьомого грудня Санта зателефонував Лесі через відеозв'язок. Його вигляд був розгублений, а червона шапка сиділа криво.
Лесю, у нас тут хаос. Хтось зламав мою систему доставки. Дрони збожеволіли. Один заніс медведика в море, а інший залишив книжку прямо на ковзанці. До того ж, у нас у багатьох містах зникло світло.
Хм, Санто, ти ж казав, що без нас легко обійдешся. Але ми допоможемо, бо це Новий рік. Дай мені трохи часу, я зберу команду.
Ельфи зібралися у кав'ярні «Затишок», яка перетворилася на їхній штаб. Грицько розгорнув ноутбук.
Хакнули сервер серйозно. Хтось вніс помилкові координати в дрони і відключив базу даних подарунків.
Марта задумливо постукала олівцем по столу.
Може, поки ти зламаєш хак, я зроблю нові списки вручну?
Макс жартує.
А я поїду по району збирати подарунки, які розкидані дронами. Благо, у мене велосипед світлової швидкості.
Леся обводить всіх поглядом.
Здається, у нас є план. Грицько, за комп'ютер. Марта, на дизайн і списки. Макс, в дорогу. А я запущу флешмоб. Допоможи Санті врятувати Новий рік.
Макс мчав по вулицях, знімаючи інстасторіс.
Якщо ви знайдете подарунки з написом «Санта», пишіть у коментарі. Ваш репост врятує свято.
Одна дівчинка з Затишного відписала.
Максе, у нас на подвір'ї лежить якийсь великий ящик. Може, це подарунок?
Макс миттєво підкотив до адреси, забрав коробку і подякував дівчинці.
Ти справжня помічниця Санти.
Марта, поки Грицько лагодив сервер, створила новий список подарунків і встигла зробити постер. Новий рік на порозі, і ми повертаємо магію свята. Дякуємо всім, хто допомагає доставляти подарунки вручну. Разом ми впораємося. У її флешмобі почали брати участь сотні людей. Усі писали: «Ми побачили вашу ініціативу і готові допомогти». Грицько виявив, що для перезавантаження системи потрібен фінальний код. Він звернувся до Лесі.
Нам треба пароль Санти, тільки він знає код доступу.
Леся дзвонить Санті.
Друже, що за пароль?
Це просто. Вгадайте, що я кажу після кожного листа дітям? Ельфи хором. Го-го-го. Грицько ввів пароль, система запрацювала, і дрони повернулися до нормальної роботи. А в місті знову увімкнулося світло. На центральній площі Затишного зібралися всі містяни. Санта вийшов на відеозв'язок і подякував. Ви нагадали мені, що без людської магії навіть найкращі дрони не впораються. Дякую, що врятували Новий рік. Ельфи стояли разом, гріли руки. Марта посміхнулася.
От що буває, коли працюєш командою.
Леся додає.
А тепер зробимо селфі. Це буде історія, яку ми не забудемо.
Новий рік – це не лише подарунки чи дрони. Це люди, команда і магія, яку ми створюємо разом. З наступаючим Новим роком! Хо-хо-хо-хо-хо-хо!